Левит, двадцятий розділ. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: І скажеш до Ізраїлевих синів, кожен чоловік із Ізраїлевих синів та з приходька, що мешкає в Ізраїлі, який дасть із насіння свого Молохові, буде конче забитий. Народ краю закидає його камінням. А я зверну лице своє проти того чоловіка, і винищу його з-поміж народу його, бо з насіння свого дав він Молохові, щоб занечистити святиню мою, збезчестити моє святе ймення. А якщо справді люди того краю сховають свої очі від того чоловіка, коли він дасть із насіння свого Молохові, щоб не забити його, то я зверну своє лице проти того чоловіка та проти родини його, і винищу його й усіх, що блудять за ним, блудячи за Молохом спосеред народу його. А душа, що звертається до померлих духів та до чарівників, щоб блудити за ними, то я зверну своє лице проти тієї душі і винищу того спосеред народу його. І ви будете освячуватися, і будете святі, бо я Господь Бог ваш. І ви будете держати постанови мої, і будете виконувати їх, я Господь, що освячує вас. Бо кожен чоловік, що прокляне свого батька чи матір свою, буде конче забитий. Батька свого та матір свою він прокляв, кров його на ньому. А кожен, хто буде чинити перелюб із чиєю жінкою, хто буде чинити перелюб із жінкою свого ближнього, буде конче забитий перелюбник та перелюбниця. А хто буде лежати із жінкою батька свого, він відкрив наготу свого батька. Будуть конче забиті обоє вони, кров їхня на них. А хто буде лежати з невісткою своєю, будуть конче забиті обоє вони. Гидоту вчинили вони, кров їхня на них. А хто лежатиме з чоловіком, як із жінкою, гидоту вчинили обоє вони, будуть конче забиті, кров їхня на них. А хто візьме жінку й матір її, гидота це, в огні спалять його та її, і не буде кровозмішання серед вас. А хто паруватиметься з скотиною, буде конче забитий, і скотину ту заб'є. А жінка, що наблизиться до якоїсь скотини, щоб лежати з нею, то заб'єш ту жінку та скотину ту, будуть конче забиті вони, кров їхня на них. А хто візьме сестру свою дочку, батька свого або дочку матері своєї, і побачить наготу її, а вона побачить наготу його, ганьба це. І будуть вони знищені на очах синів їхнього народу. І він наготу сестри своєї відкрив, він понесе провину свою. А хто буде лежати із жінкою часу хвороби місячним, і відкриє її наготу, він джерело її обнажив, а вона відкрила джерело своєї крови, то будуть вони обоє знищені спосеред народу свого. І не відкриєш наготи сестри матері своєї й сестри батька свого, бо однокровну свою обнажив би ти, вони понесуть провину свою.
А хто буде лежати з тіткою своєю, він відкрив наготу дядька свого, гріх свій вони понесуть, бездітні помруть. А хто візьме жінку брата свого, це нечисть. Він відкрив наготу брата свого, бездітні будуть. І ви будете додержувати всі постанови мої і усі устави мої, і будете виконувати їх, і не виригне вас земля та, куди я впроваджу вас, щоб сиділи ви в ній. І не будете ви ходити за звичаями люду, що я виганяю перед вами, бо все те робили вони, і я їх обридив. І сказав я до вас: ви вспадкуєте їхню землю, а я дам її вам над спадщину її, землю, що плине молоком та медом. Я Господь Бог ваш, що відділив вас від тих народів. І ви відділяйте між худобою чистою та нечистою, і між птаством нечистим та чистим. І не занечистуйте душ своїх худобою й птаством, і всім, що роїться на землі, що я відділив для вас, як нечисте. І будьте для мене святі, бо святий я Господь. І я відділю вас від тих народів, щоб ви були мої. А чоловік або жінка, коли будуть вони викликати духа мерців або ворожити, будуть конче забиті, камінням закидають їх, кров їхня на них.